Простий інструмент для щоденного балансу. Можна використовувати вдома, у студії йоги чи на ретриті. Не потребує спеціальної підготовки, але дає потужний ефект для тіла, нервової системи й знижує стрес і тривожність. Короткий больовий імпульс активує ендорфіни, природні знеболювальні гормони, які знімають напругу, покращують настрій і допомагають швидко відчути внутрішнє полегшення та спокій. Зміцнює психологічну стійкість. Регулярне подолання болю вчить залишатися спокійним у стресі, формує внутрішню силу, витримку і впевненість, корисну навичку не лише в практиці, а й у житті. Допомагає зняти біль і втому. Після перших хвилин тіло починає виробляти ендорфіни, зменшується напруга у спині, ногах і шиї, з'являється легкість і відчуття оновлення, ніби після хорошої сауни чи тренування. Поглиблює медитацію та усвідомленість. Біль утримує свідомість у теперішньому моменті, допомагаючи перейти від розумових процесів до глибокого відчуття тіла й простору. Це робить практику медитації набагато ефективнішою. Підвищує фокус і самодисципліну. Стояння на цвяхах змушує повністю зосередитися на диханні й теперішньому моменті. З часом це тренує концентрацію, уважність і контроль над емоціями в повсякденних ситуаціях. Стимулює кровообіг і мікроциркуляцію. Точковий тиск на стопи активує біологічно активні зони, покращує роботу внутрішніх органів, знімає застій крові і підвищує тонус усього тіла, наче після масажу. Перезавантажує розум і нервову систему. Швидкий спосіб вимкнути надмірні думки, заспокоїти внутрішній діалог і відновити ясність мислення після насиченого робочого дня.